Ми сьогодні маємо бесіду з одним з таких найкращих викладачів нашого факультету Миколою Васильовичем Заболоцьким, професором, дуже цікавою людиною, за яким весь час всі дівчата впадали, і він так само на це реагував правильно. Людина, якщо я, якщо я згадаю в своєму житті Миколу Васильовича, то мені прикро, що він в мене нічого не читав, але от людина, яка мені найбільше дала порад і корисних порад, і, де, і навіть зауважень, які не так, те, якби батьківських зауважень, це був саме Микола Васильович. І я би хотів Миколи Васильовича запитати от такі дві речі. Перша річ, як ви вчилися в школі, в університеті? Якщо можна було би згадати своїх вчителів, і особливо, коли мова йде про університет, одного з найвеличніших математиків минулого століття, це професора Анатолія Асіровича Гольдберга. Я колись мав таку можливість спробувати вчитися в нього, але доля моя не склалася, то я би попросив би от повідати про це. Дуже дякую вам за,
За згоду.
за, і за згоду, і за те, що ви такі є.
Дякую. Ну, що хочу сказати. Народився я в селі Заболотівці, Жидачівського району Львівської області. Народився, можна сказати, самого Миколая. І тому в шістдесят четвертому році, коли ми йшли в школу, я отаки хочу задати три випадки про навчання в школі. Мене і ще чотирьох дітей ми приймали в перший клас, оскільки ми були народжені в листопаді, в грудні. Якщо б нас всіх прийняли, то було б у нас сімнадцять чи вісімнадцять дітей, а на другий рік був би клас сім чи шість. І тому нас п'ять чоловік, я з них був самий молодший, самий менший, ну, відправили додому. Правда, моя мама десь знала, що, що таке слово, яке в селі ніхто не чув, вільний слухач. Вона сказала, ні, хай дитина ходить до школи, буде вільним слухачем. І я був записаний в журнал першого класу десятого січня вже шістдесят п'ятого року. Тобто півроку я ходив в школу, самий малий сидів на задній партії, вона була сама велика, вільний слухач, мені нічого не писали. Коли всі писали червоним, там кружечки, лінійки, то я це не мав досвід, бо я вільний слухач. Ну, я так зазирав, хто там пише, і собі щось писав. Було дуже важко. Ну, але потім в грудні новий директор приїхав, Качмар Ярослав Михайлович. Ну, як вони переїхали, знаєте, в селі їх поселили, там батько пішов з мамою, домовилися, і його дружина Розалія Тимківна, вона не мала освіти, наскільки я знаю, ну, але вона дала їй вести перший клас, бо вона директорша. А в селі було дуже мало вчителів, що мали диплом вчителя. І вона каже, хай дитина хоче, і мене записали тринадцятим в журналі. І я так почав вчитись. Ну, вчився добре, добре, кожним роком ще краще. І от коли в восьмому класі, всі в нас після восьмого класу поступали, дівчата йшли або на медсестру, або на бібліотекаршу, або на вчительку, це Самбір, Броди, Дрогобич, Львів. А хлопці йшли, хто добре вчився, це технікум нафтовий, технікум механічний, технікум радіоелектроніки, оце промислової автоматики. І тут я нікуди не поступаю. Вчився добре, а не поступаю. Ну, то такий був.
Тобто ви не поступили, так?
Нікуди не поступаю, а йду в дев'ятий клас.
А.
Як так? Що от він не хоче, а всі в нас жоден, е, ну, до мого, до мого часу жоден учень не йшов зразу в дев'ятий клас. Всі поступали, якщо не поступили, особливо, якщо мав грамоту, не поступив, йшов в дев'ятий клас, потім перший забирав цю грамоту, і коли ще восьмий клас здавали, вони вже...
Угу.
Ну от я так пішов в дев'ятий, десятий клас доїжджав сім кілометрів, вставав ранком п'ятнадцять по шостій, оскільки автобус був за п'ятнадцять сьома, більше не було. Або пішки йти сім кілометрів. Я п'ятнадцять по шостій вставав, їхав, приїжджав додому сімнадцять нуль нуль, бо автобус назад шістнадцять сорок. І так більший час я проводив в школі, в суботу вчилися, отак. Це такі два епізоди зі школи. Ну і третій такий, що згадати, що в сьомому класі я не поступив в комсомол. Це єдиний, який всі поступали, я сказав, що я не поступаю в комсомол. Там такий був трохи скандал, бо класний керівник у мене була дружина секретаря райкому комсомолу Жидача.
Ага.
І тоді, коли вже після восьмого класу я гнав череду, корови, то той під'їхав до мене, каже, ну як так? Каже, дайте фотографію, я завтра поведу комсомольський квиток. У нас і був той скандал, що от не комсомолець після восьмого класу.
Угу.
Щось.
Ну так.
Ну, я сказав, що я не маю фотографії. Я, я, а він сказав, тут я зараз під'їду, ви перейдете, Жидачева завезу, ви вам зроблю фотографію. Я сказав, що я грошей не маю, я сказав, що він заплатить. Ну, я ясно, що я сховався, і коли він приїхав, почекав, я... І це. І так от я вчився дев'ятий клас, аж потім в десятому класі знали, що я не комсомолець, хоча в дев'ятому класі мене хотіли комсоргом обрати класу. Всі так, бо то з різних сіл приїхали.
Угу.
Ну, я встав, кажу, я не комсомолець, я піонер, а ця така молоденька вчителька каже, нам таке відповідальне доручення, комсомол, а ви відмовляєтесь? Я не відмовляюся. Я кажу, я піонер, кажу, причисти Боже, я не комсомолець. І тоді З мого села діти були ще чотири, які не поступили, сказали, дійсно він не комсомолець. Він каже, хто ще не комсомолець? Встаньте. Ну, всі, не було нікого. Ну, я встав і пішов з зборів. Почали мене зупиняти, щоб я зупинився, буде мене перевиховувати. Я кажу, що це вже запізно перевиховувати. А це так трохи було зв'язано, вона була випускниця університету, вона розмовляла російською, я сказав, що я російською не розумію.
Угу.
Це, це, це треба книжку писати, це дуже добре.
Угу. Ну так.
Остановіть, що вона сказала. Я кажу, бігме Боже, я не. Вона каже, що він сказала, а вони переводять, он клянеться, ну, що він ну, так далі. І отакий епізод. Аж в десятому класі вуйко мій, ну, рідний брат мами, він був головний режисер театру в Дрогобичі, він також знав, що я на комсомольському, він Кольцо, поступай, бо не поступиш.
Бо нікуди не пішов.
І я в квітні десятого класу поступив.
Я вас дуже добре розумію, бо я тридцятого грудня вісімдесят третього року в десятому класі за настановою директора школи так само він мені сказав: Олег, ти нікуди не поступиш, тебе нікуди не візьмуть, будеш вулицю підмітати.
десятого. Ну, я, а я в квітні. Ну, то то саме в мене так. Так ось, я коли я здавав документи, а приїхав я здавати документи в сімдесят четвертому році, в той день, коли грало Київське «Динамо», щоб попасти на футбол з Карпатами.
Ну так.
А то далеко, сімдесят кілометрів їхати. І тоді, коли я здаю документи, там приймали лаборанти, ми знаємо. Каже, що ви тут написали? Я кажу, що ви, в сімдесят четвертому році комсомол поступили? Там всі в сьомий клас. Кажу, так. Ну, мене направили, йдіть в таку-то кімнату. Я кажу, я не маю часу, мені, я запізнююсь на футбол. Тут сказали, здають документ. Я вам сказав, йдіть. Ну, він мене так відправив, я не знав, з яким мужчиною я говорив, дуже-дуже довго говорив. Аж на п'ятому курсі я знав, що це був начальник другого відділу, чи першого, Шиленко.
Першу, напевно, так.
Василь Михайлович Шиленко. Чому я знав? Бо на п'ятому курсі, коли в аспірантуру йти, мене направили туди на співбесіду.
Ну так.
Він задавав мені такі самі питання, як задавав тоді. Там, де тато, де мама, де то, але він не знав, чому я направлений туди. І так півгодини він допитувався. Таке цікаве питання було, чи є родичі? Він каже, то, здається, нема. А чи йдуть у вас посилки? Кажу, та йдуть там до е, родичів близьких, а до нас не йдуть, і мама все свариться, чому нам не присилають посилки з Америки. Аж потім він вже питав, питав, він каже, можна у вас сірники закурити? Ну, я кажу, я не курю. Він каже, я вийду. Він вийшов, то йому показав, значить, чому він мене направив. Він прийшов, каже, ну ви знаєте, а, ви комсомолець, ага, добре. Тато там робітник, мама колгоспниця. Чому ви так пізно поступили? Ну, ясно, що я придумав історію, що сьомий клас, всі поступали, я не мав чотирнадцять років, бо я пішов в швидшу школу.
Угу.
А в восьмому класі, коли везли в Жидачів, я захворів ангіною, а в село раз возили в Жидачів. А коли дев'ятий, десятий клас, я був комсоргом класу, хоча аж потім знали, що я не, не, не комсомолець.
Ну так, не комсомолець.
Але було те, що мене хотіли обрати. Ну, от такі про школу спогади.
Ну так, в ті часи поступити в університет, якщо ти не був комсомолець, я пам'ятаю декан, коли це був вже вісімдесят четвертий рік, Його запиталися, а чого ви так питаєтесь, чи є, є рекомендація від е, е, комсомольської організації школи?
Ось такі, да.
А він тоді сказав, що як ми можемо прийм-, ми можемо приймати людей несвідомих? Ми повинні приймати свідомих людей.
Да. Крім характеристики, того ще була комсомольська, да, була комсомольська.
Так, крім школи, так, ще
Я, правда, також приїхав, здається, без, бо там не було написано, що треба комсомольської, але в переліку документів. Він сказав, не привезете, то ми вас не допустимо.
не будемо приймати.
Тобто не, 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 ну, не гласно, що таку характеристику треба було комсомольську. Це про школу. Вчився.
А школу ви закінчили з, з золотою медаллю, чи, чи ви трохи халтурили?
Ні, школу я і восьмий клас я не закінчив з грамотою, бо я не хотів. Там треба було щось допомогти для школи, там для де.
Ну, ясно.
Я сказав, що я не хочу, а оскільки я відмовився, то ніхто не отримав нам у нашому класі. Так само в десятому класі золоту медаль. Вони хотіли, щоб я отримав, і ще там з класу А, Б, оскільки я не захотів, і оскільки я не отримав золоту медаль, ніхто не, то з трьох класів.
Угу.
От тут я не мав і золотої медалі, хоча тут ніхто не хотів повірити. Коли я вже вчився з, з моїх колег-студентів, одно, одногрупників, однокурсників, що я не мав, що я їхав в манію, не мав я. Я мав е, української мови четвірку і, і за восьмий клас креслення, бо там дев'ятому, оті дві четвірки.
Угу. Так.
Вже мені казали, можеш перездати. От так. А в університеті
А, а ще можна таке, таке питання? От ви, я, ви пішли тоді в сімдесят четвертий рік, так? Це був механіко-математичний, це була і прикладна, і механіка, і математика, так?
ти
І от, от що вас спонукало сюди йти?
ой, на математику.
Чи хто? Чи якийсь вчитель, чи, чи може якийсь красивий дівочий стан?
Це мене спонукало, чесно, я поїхав здавати документи, я зайшов в інститут фізкультури, бо я хотів на футбол. Вони сказали, чи маєте ви розряд? Я кажу, ну який в мене розряд в селі, хто мені дасть розряд, бо я вже в восьмому класі, починаю з восьмого класу, я грав за збірну колгоспу. Там було п'ять сіл, дев'ятий, десятий клас то вже дуже добре, але ще з восьмого.
Угу.
Ну і коли вони вже там кажуть, немає, ви не можете здати документи, ну я пішов зразу з другої сторони і здав на е, мехмат. Ну, чому я на механіку не здав? Бо то думав, механіка, думав, що це щось крутити треба, а я не любив.
Так, ну, механік то як...
Да, механіку. Прикладна математика, як математику треба до чогось прикладати. Математика є посол. А чому саме на математику, чи фізику, хімію, я, я ніколи математику не вчив. Просто вона мені дуже легко давалась. Я те, що там як в школі, о, в школі згадаю дев'ятий клас, велику Роль відіграв в тому, що я так класифікував ці всі собі знання. Це Бушмакін Микола Іванович, такий був вчитель. Ну, він, може, ну, такий відомий вчитель, його навіть запрошували приймати вступні екзамени в політех і математику.
Угу.
Бушмакін Микола Іванович. Він мене не вчив, мене вчила Любов Іванівна, вона сама фізик. Це дуже важко було її вчити, мене особливо. Там, коли вона писала контрольну роботу, ще не написала мову задачі, я зразу говорив відповідь. І тоді вона мені давала різні варіанти з М Г У, з Ленінградських там всяких, з київських університетів, з львівських, і от контрольні. Я кажу, тут знаю, знаю, о, це не знаю, розв'язав. І так от, і завжди за хвилин десять до кінця уроку я йшов собі в їдальню, щоб не стояти в черзі. Ось, я ж кажу, п'ятнадцять по шість я вставав і там <laughs> мусив поснідати. То я завжди пообідати, я заходив, то коли я не зайду, там директор.
Угу.
Я так втікати, він, ні, Микола, йди сюди. Що так кожна? Контрольна була, що це часто контрольні. Я зміг, мав право з математики вийти за десять хвилин до того, щоб не стояти в черзі.
Угу.
Ось такі враження зійшов. Так само в десятому класі в олімпіадах всіх різних приймав участь, але щоб там, значить, активно. Також пропонував, директор викликав мене, може, ти. Я сказав, ні, я не хочу медаль. Ні, було, та чого, та то може вам і десь півбалу не вистачити, і ще щось. Ну і там також ще роль був хороший дуже вчитель української мови літератури Пасічник Богдан Іванович. Він завжди назвав мене Микола, в трьох класах був один Микола. Хто піде до дошки, і так багато зі мною говорив, чому я університет, от краще йдіть політехнічний, будете великим інженером. Я сказав, я не люблю, я не буду. І коли десь вже на третьому курсі, вже був членський стипендіат, я зустрів його тут. І в Львові він приїхав на підвищення кваліфікації. Кажу, Богдан Іванович, чого ж ви так мене тут? Пам'ятаєте, як ви мене? А він так каже, пам'ятаю, Микола. Чесно сказати, кажу, так. Я подумав, дай Бог ти не поступиш, підеш у армію, тобто курити, там ще, і ти так. А в політех я був впевнений, що ти поступиш. А я кажу, ну, Богдан Іванович, ви так, так, я так переживав за тебе, що там точно ти поступиш. А тут міг, хоча я тут здав три на п'ять, тільки твір чомусь чотири мені поставили, не знаю. Хотів йти на, як то називається, апеляцію,
Угу.
бо я писав загострення класів боротьби в творі Михайла Стельмаха «Кров людська не водиця».
Угу.
Отак. Я тут же вчився, також, як от як вас, Олег Володимирович, на першому курсі десь з Анатолієм Сіровичем, ще десь під час школи зустрілися, то мене Долянцев Владислав е, Фрідман.
Місонович, як Олександр Місонович Дулянцев, каже, оцей хлопець, ви можете щось, він такий подає надії. Олеся Олійович також мені там запропонував книжку якусь взяти. Я пішов, записався на, як вона називається, на Драгоманова, бібліотеку на Драгоманова, не тут студентську, а ту наукову, то тензорний аналіз.
Угу. Угу.
Почитати, які питання виникнуть. Але потім до нас прийшов десь через півроку, як називається, класником, наставником, агітатором Шеремета Мирослав Миколайович сказав, ти будеш зі мною працювати.
Так. Угу.
Я завжди Мирославу Миколайовичу можу згадувати, що всі мали вибір, всі мали наказ, один я не мав вибору.
Так, тобто він вас взяв за жабри і затягнув в аналітичні функції.
Да. І він, і він мені сказав, і що тобі погано? <laughs> Він сказав.
<laughs> Так, він така, така проста, він така проста людина, він, він, е, в мене таке було завжди враження, він мене вчив, що він е, говорить те, що він думає, він ніколи не лукавив.
А було, було, коли пис... Так, так. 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 Він не знав ні ім'я моє, ні прізвище хоч був. І коли прийшов на третьому курсі чи на другому курсову роботу записатись, сто, двісті шістнадцять аудиторія, така велика була, у нас було там сто п'ятдесят чоловік. Він, що там то курсова, запишіться на кафедру, хто яку там хоче. А я тебе, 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 всі де, ти, ти, тебе, ти, всі на мене. А ти, то я тебе до себе записав. І ще двох. Тобто я хоч не знав, бачиш, коли, але тут запитав. Так що я так з ним працював.